Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року, Кремль був переконаний, що за цю агресію не доведеться платити жодної реальної ціни. План виглядав просто і самовпевнено. Танки підуть уперед, винищувачі запанують у небі, а Україна впаде під натиском так званої спеціальної військової операції, яка мала дати Володимиру Путіну все, чого він хотів. Але ця фантазія так і не стала реальністю. Натомість Путін був змушений заплатити колосальну ціну, виміряну кров'ю власних солдатів, і все це за мізерні та стратегічно сумнівні здобутки на українській території. Уже в грудні Україна відкрито продемонструвала, наскільки шокуючими є щомісячні втрати російських військ. Армія Путіна стрімко виснажується, і саме Україна тримає ніж у цій війні на виснаження. шістнадцятого грудня українські медіа повідомили, що президент України Володимир Зеленський відвідав Нідерланди, де виступив у парламенті країни. Звісно, війна в Україні стала центральною темою його промови. Саме там Зеленський озвучив приголомшливі дані про темпи втрат російської армії, наголосивши, що Володимир Путін не вірить у людей, а вірить лише у владу та гроші. За словами Зеленського, Росія щомісяця витрачає на фронті близько тридцяти тисяч життів своїх солдатів. Йдеться не про поранених, а саме про вбитих. В одному місяці було знищено приблизно двадцять п'ять тисяч російських військових, в іншому – тридцять одну тисячу. Україна має відео з дронів, які підтверджують ці втрати. Якщо ці цифри точні, Росія втрачає приблизно триста шістдесят тисяч солдатів на рік. Це не ті поранені, які можуть одужати і повернутися на фронт. Зеленський підкреслив, що приблизно тридцять тисяч російських солдатів гинуть щомісяця. Це рівень виснаження людських ресурсів, який не здатен підтримувати навіть такий жорстокий режим, як путінський, у довгостроковій перспективі. Він окремо згадав підтверджені втрати в жовтні, коли загинуло близько двадцяти п'яти тисяч росіян. Про це сьомого листопада повідомляло медіа United двадцять чотири. Тоді ж зазначалося, що реальні втрати могли бути ще більшими. Додатково від двох до трьох тисяч загиблих, чиї смерті не потрапили на відео. Це був найвищий місячний показник втрат російської армії з початку вторгнення. Якщо ж правдиві слова Зеленського про місяці з втратами на рівні тридцяти однієї тисячі, то цей рекорд уже перевершено. Фактично, лише один місяць після жовтня дозволяє робити такі оцінки, і це означає, що в листопаді Росія могла втратити тридцять одну тисячу солдатів. Ця цифра ще не є офіційною, але якщо вона підтвердиться, то свідчитиме про дві ключові речі. По-перше, стратегія війни на виснаження для Росії провалюється ще гірше, ніж раніше. По-друге, нові українські стимули для завдання втрат ворогу реально працюють. Стратегія виснаження та те, що вона говорить про лідерство Путіна, заслуговує на окрему увагу.
Але не менш важливою є програма стимулювання, яку Україна впровадила для підтвердження знищення російських сил. Це цікава еволюція української тактики. сьомого листопада, у той самий день, коли Зеленський підтвердив загибель двадцяти п'яти тисяч росіян, кілька видань повідомили, що Україна частково гейміфікувала війну дронів. Гейміфікація означає використання елементів відеоігор у процесах, які раніше з іграми не були пов'язані, наприклад, рейтинги, бали та нагороди. Україна застосувала цю ідею безпосередньо на полі бою. За даними канадської телерадіомовної корпорації, було створено систему під назвою Brave One Market. Українські військові, які реєструються в цій системі, отримують бали за підтверджені знищення ворога за допомогою дронів. За ліквідацію одного солдата нараховується дванадцять балів, а за знищення танка – приблизно сорок балів. Ці бали можна обміняти на додаткові технології та обладнання, які допомагають досягати нових результатів на полі бою. Попри суперечливість такої ідеї, у програмі вже беруть участь близько чотирьохсот українських підрозділів дронів. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров заявив, що система допомагає зупиняти ворога, і якщо вона дає додаткову мотивацію військовим, держава готова її підтримувати. Моральні питання тут можливі, але ефективність програми не викликає сумнівів. За словами Зеленського, Україна зараз знищує близько тридцяти тисяч російських солдатів щомісяця. Це величезна цифра в контексті оборони країни. Але головна причина таких втрат значно простіша. Володимир Путін не цінує життя своїх солдатів. У парламенті Нідерландів Зеленський сказав прямо: російські атаки завжди надзвичайно криваві, але Путіну байдуже. Росіяни не рахують загиблих, зате рахують кожен долар і кожне євро, які втрачають. Інакше кажучи, Путін не сприймає тисячі загиблих російських солдатів як людей. Для нього це витратні ресурси, так само як техніка чи боєприпаси, і так вважає не лише Зеленський. Ще більш ніж за рік до цих заяв медіа Белсат назвало війну війною витратних людей. Видання пояснювало, що багато контрактників походять з бідних регіонів Росії, які не отримують підтримки, подібної до Москви чи Санкт-Петербурга. Національні меншини масово вербували обіцянками високих виплат, але саме їх найчастіше відправляли на передову. Це не випадковість, а свідома політика. Російська військова доктрина завжди спиралася на виснаження ворога, але в Україні вона поєдналася з повною зневагою до людського життя. Про це говорив і Олександр Бородай, депутат Державної думи та колишній маріонетковий керівник так званої Донецької Народної Республіки. Він відкрито заявив, що солдатів купують, мов м'ясо, і що з точки зору чиновників ці люди не мають великої соціальної цінності. За його словами, більшість добровольців вважаються витратними за замовчуванням і використовуються для максимального виснаження ворога. Ці слова не мали стати публічними, але аудіозапис поширився в мережі та ідеально пояснив реальне ставлення Кремля до власних солдатів.
Для Путіна загиблий російський солдат – це не батько, не чоловік і не людина. Це лише ще одна одиниця, яка прийняла на себе удар замість російської техніки. Така жорстокість є системною рисою російської армії. Німецьке видання Deutsche Welle пояснює, що ця культура насильства походить згори. Офіцери відправляють підлеглих у зони гарантованої смерті, а солдатів можуть навіть убивати свої ж. Усе це наслідок тиску, принижень та нереалістичних наказів з боку вищого керівництва. Попри це, Кремль намагається створити образ непереможності. Насправді ж, логіка війни підказує, що армія має берегти свій особовий склад. Але Путін цього не робить, бо бачить кожен метр захопленої землі як доказ правильності своєї стратегії. У листопаді Росія зосередила близько ста сімдесяти тисяч солдатів для наступу на Покровськ. Результатом стала м'ясорубка з мінімальними здобутками. За період з одинадцятого листопада по дев'яте грудня Росія захопила лише близько шести сотень двадцяти дев'яти квадратних кілометрів. За таких втрат це означає приблизно сорок сім загиблих солдатів на кожен квадратний кілометр. Навіть ці мізерні здобутки стали кращими, ніж у попередній період, що лише підкреслює масштаби провалу. Аналітики дійшли висновку, що Росія не здатна підтримувати такі темпи наступу. Попри це, Путін сприймає проблему лише як нестачу ресурсів. Саме тому Зеленський закликав Європу посилити економічний тиск і використати заморожені російські активи для підтримки України. Європейський Союз обговорює використання понад двохсот мільярдів доларів заморожених коштів як гарантію для кредитів. Росія намагається цьому протидіяти, погрожуючи конфіскаціями та судовими позовами. Ця реакція лише підтверджує головний висновок – Росія цінує гроші значно більше, ніж життя своїх солдатів. Водночас стає очевидно, що країна вже відчуває труднощі з поповненням армії. Через дефіцит рекрутів Росія дедалі більше покладається на іноземців, використовуючи обман і хабарі. Багатьох з тих, хто гине щомісяця, заманили фальшивими обіцянками безпечної служби. У регіонах уже скорочують підписні виплати, що може свідчити про фінансові проблеми. Якщо гроші закінчаться, припиниться і потік новобранців. У поєднанні з високими втратами це може стати кінцем російської стратегії війни на виснаження. Реальність на полі бою наздоганяє Путіна, і його міф про домінування Росії в Україні руйнується швидше, ніж його власні фронтові лінії.